сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року революційна армія Червоних Кхмерів увійшла в Пномпень, завершивши переможну семилітню громадянську війну проти королівського, а потім і республіканського уряду Камбоджі. Проголошена ними демократична Кампучія існувала протягом трьох років, які прийшли у безпрецедентно жорстокій спробі побудувати комуністичний устрій, жертвами якої стали десь чверть населення країни. Королівство Камбоджа отримало незалежність від Франції дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року після завершення Першої індокитайської війни. Кількість воєнізованих груп, що відіграли активну роль у війні, були об'єднані у політичний рух «Вільні кхмери», який здобув підтримку Таїланду та особливо В'єтнаму. В останні роки війни комуністичні партизанські підрозділи діяли під егідою Кхмерської народно-революційної партії, яка відділилася від Компартії Індокитаю і з легкої руки принца Нородома Сіанука отримала назву Червоні Кхмери. Після отримання незалежності рух вільних кхмерів поступово згасав. Досягнувши своєї мети, деякі групи складали зброю, лідери некомуністичних загонів співпрацювали з владою, а комуністичні були вислані у В'єтнам або перейшли у підпілля. У Компартії Камбоджі, яка зазнала змін через історично обґрунтований етнічний антагонізм і зростання націоналізму, були витіснені всі в'єтнамці. Більша частина нащадків змішаних шлюбів і представників нацменшин, які були лояльні до в'єтнамців. На їхнє місце прийшла група освічених камбоджійців, що навчалися у Франції, де закохалися у марксистські ідеї, а також у їх сталінську і маоїстську інтерпретацію і стали членами французької компартії. Серед них були Салот Сар, який так і не отримав диплом Паризького університету, і його свояк Кім Чанг, випускник Інституту політичних досліджень. Французький Індокитай, який включав колишню територію Камбоджійського королівства, став місцем ворожнечі між кхмерами і в'єтнамцями. Поступово навколо Салот Сара, більш відомого в підпільних колах під псевдонімом Пот, пізніше додавши до нього ще й Пол від французького політік потентіеля, політика можливого, і Кім Чанга, який змінив своє в'єтнамське ім'я на камбоджійське Ієнг Сарі. Сформувалась впливова група однодумців. Після нерозкритого вбивства у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Ту Самута, першого генерального секретаря Компартії Камбоджі, ця група захопила лідерство в партії, яка на той час вже змінила назву на Комуністична партія Камбоджі. Під керівництвом Пол Пота риторика партії стала ще більш антив'єтнамською. Відмовившись від поміркованості, яка відповідала камбоджійським релігіям, сталінізм змінив маонізм і додав до нього ідеї Франца Фанона. Згідно з їх баченням, селянство стало єдиним класом, спроможним разом з міськими безробітніми створити армію гнаних і голодних і здійснити справжню революцію. За настановами Петра Кропоткіна, цю революцію потрібно було здійснювати без жодних сентиментів і компромісів, щоб побудувати омріяне комуністичне суспільство рівних можливостей. Тим часом принц Сіанук, який правив в умовах однопартійної системи і під контролем парламенту, прагнув будувати буддійський соціалізм. Він наблизився до Китаю і Північного В'єтнаму, але водночас зіпсував стосунки з Південним В'єтнамом та Таїландом. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році він навіть розірвав дипломатичні стосунки із С Ш А. Торгове ембарго, наложене на Камбоджу її сусідами, а також припинення американської допомоги, болісно ударило по економіці країни. І проти принца почала активізуватись опозиція з усього політичного спектру. Червоні кхмери, як Сіанук називав комуністів, почали формування партизанських груп. Під загальним числом десь близько п'яти тисяч чоловік були об'єднані у революційну армію, яка у січні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року відкрито виступила проти влади, почавши з нападів на поліцейські відділки та військові склади у високогірно північному сході країни. Завдяки підтримці з боку Північного В'єтнаму їхнє протистояння з урядовими військами набуло характеру громадянської війни, і до квітня червоні кхмери взяли під контроль десь шосту частину території країни. Запізніле відновлення дипломатичних стосунків із С Ш А ситуацію не врятувало. І вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року принц Сіанук був усунутий від влади в результаті заколоту, який очолив його найближчий соратник, прем'єр-міністр генерал Лон Нол і двоюрідний брат Сісовак Сірік Матак. дев'ятого жовтня в країні була ліквідована монархія і проголошено створення Кхмерської республіки. Зміна влади ситуацію не покращила. Попри регулярну американську допомогу, новому керівництву країни забракло військової рішучості, а масштабні заходи з придушення партизанського руху втягнули Кампучію у В'єтнамську війну. Правління Лон Нола набувало дедалі авторитарнішого характеру, особливо після того, як у лютому тисяча дев'ятсот сімдесят першого року він переніс важкий інсульт. У квітні того ж року він призначив себе маршалом. Це стало першим в історії Камбоджі, а у жовтні розпустив парламент, мотивуючи це тим, що під час війни не час гратися у демократію. Він особисто керував більшістю військових операцій. Тим часом Пол Пот налагодив ефективну співпрацю з Пекіном, де зустрівся з поваленим Сіануком і делегував своїх представників до створеного принцем Національного єдиного фронту Кампучії з метою боротьби з пномпенським режимом та з Ханоєм, чиї війська захопили більшу частину Кампучії. Американське потужне бомбардування північно-в'єтнамської армії, яке пройшло на її території, створило нікому не підвладну зону, яку швидко зайняли червоні кхмери. За рахунок притоку цивільного населення з постраждалих від війни регіонів, їхня армія досягла чисельності в п'ятдесят тисяч чоловік у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Це дозволило Пол Поту переглянути політику членства в партії. Студентів і селян-середняків перестали приймати, а на визволених територіях він розпочав давно омріяні реформи з примусового перерозподілу землі, експропріації приватного транспорту, заборони алкоголю, азартних ігор і позашлюбних стосунків, а також запровадив уніфікований одяг з дешевої чорної тканини і сандалі з автомобільних шин. Спочатку терор в країні був рідкісним явищем, оскільки червоні кхмери намагалися не тероризувати місцевих мешканців і переконувати їх про переваги автономного господарювання на земельних ділянках. Проте ситуація змінилася у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли В'єтнам вивів більшу частину своїх військ, щоб сконцентруватися на генеральному наступі на Сайгон. На контрольованих червоними кхмерами територіях почалася примусова мобілізація, яка збіглася у часі із запровадженням колективізації. Внаслідок цього з визволених територій тисячі людей тікали цілими родинами. Під час наради з найближчими співробітниками, яку провів Пол Пот, включаючи брата номер два Нуон Чеа і брата номер три Ієнг Сарі, було прийнято рішення про примусове переселення містян до сіл. Відмова від капіталістичних цінностей і формування революційної свідомості можливі лише за умови аскетичного життя та власної праці. Перша спроба червоних кхмерів штурмувати Пномпень у літній час тисяча дев'ятсот сімдесят третього року призвела до великих втрат. Вони були змушені відступити і обмежилися спорадичними артилерійськими обстрілами столиці. Однак час сприяв змінам. Після того, як США зупинили свою активну участь у В'єтнамській війні, військова підтримка Кампучії закінчилася. До початку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року уряд контролював лише околиці Пномпеня та храмовий комплекс Преахвіхея біля таїландського кордону. Лон Нол все більше покладався на містику, частіше звертаючись до віщунів і буддійських монахів. В одній із останніх спроб захистити столицю він наказав посипати навкруги неї освяченим піском. Однак всі зусилля виявилися марними. У військах почали виникати пропозиції про капітуляцію, і першого квітня Лон Нол подав у відставку, після чого дванадцятого квітня покинув країну. Його рідний брат, генерал Лон Нон, який протягом останніх років виконував обов'язки посла із спеціальних доручень і повернувся після кількамісячного перебування у США, залишився у столиці і був страчений сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, всього за декілька годин після того, як війська Червоних Кхмерів увійшли до Пномпеня. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року під час операції «Ігл Пул» США евакуювали з Пномпеня вертольотами до військових кораблів у Сіамській затоці понад двісті п'ятдесят чоловік, включаючи персонал посольства, іноземних громадян і високопоставлених кампучійських чиновників. Таку ж долю зазнав Сісоват Сірік Матак, колишній начальник генштабу і прем'єр-міністр Кампучії, який відмовився евакуюватися разом з американським посольством. Вони стали одним із перших жертв комітету зі знищення ворогів, створеного того ж дня, який почав шукати і страчувати на місцевому стадіоні високопосадовців попереднього режиму та їх родини. двадцятого квітня Пол Пот з найближчим оточенням таємно прибув до Пномпеня і оселився у спеціально обладнаних для них апартаментах на залізничному вокзалі, що було зручно обороняти у випадку непередбачених подій. Після певних вагань Центр вісімсот сімдесят або Ангкар, як частіше називали себе семеро вищих керівників Камбоджійської компартії, дозволив повернутися на батьківщину принцу Сіануку. У вересні він прибув з Китаю, щоб стати ширмою для проголошеної у січні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Республіки Демократична Кампучія, в якій зайняв номінальний пост президента. Виконавча влада була зосереджена у руках уряду на чолі з Ноун Чеа, який у жовтні змінив Сарот Сар. В той час країна ще не знала, що він і легендарний Пол Пот – це одна особа. Брат номер три Ієнг Сарі став його заступником в уряді і міністром закордонних справ. Новий режим отримав міжнародне визнання, включаючи США і ООН, але лише невелика група соціалістичних держав, таких як Китай, Північна Корея, Албанія, Куба, Лаос, В'єтнам, Румунія та Югославія, а також Єгипет, зважилися відкрити у Пномпені свої дипломатичні представництва. Два десятиліття життя у підпіллі виробили звичку до конспірології, яка була перенесена і на легальне життя. Червоні кхмери поділили країну на сім зон, названих за географічним принципом, які у свою чергу підрозділялися на перейменовані райони та спеціальні армійські сектори під управлінням зональних партійних начальників і армійських комісарів. Села також поділили на групи по п'ятнадцять-двадцять домогосподарств, керівництвом яких займалися визначені партією функціонери.
Вони мали стати економічною основою для побудови нації і національної оборони, і після повної механізації, яку планувалося провести за десять-п'ятнадцять років, повинні були забезпечити функціонування автаркії, якою бачила майбутню Камбоджа. Повноправними членами суспільства вважалися селяни-бідняки, які мали право на повноцінні продовольчі пайки, вступ до компартії і обіймати адміністративні чи політичні посади. Другою соціальною групою на селі були так звані кандидати, які залежно від соціального становища у минулому мали ще довести своє право піднятись на щабель у суспільній ієрархії. Третьою групою були утриманці чи нові люди, соціально ворожі новій владі класові елементи з числа заможних селян, сільської інтелігенції або примусово висланих на переховання містян, яких праця на полях мала позбавити схильності до паразитизму і перетворити на повноцінних громадян. Публічно оголосивши іноземну допомогу злом, демократична Кампучія таємно отримувала з Китаю військову допомогу і продовольство, оскільки країна перебувала у стані голоду. Приватна власність і торгівля на ринках були заборонені, зарплат не було, стару валюту відмінили, нові гроші, надруковані в К Н Р ще в часи громадянської війни, так і не запровадили. Населення, як очікувалося, зробить все заплановане партією без оплати. Строптивим або саботажникам загрожувало покарання. Після двох попереджень направлення на перевиховання, що майже завжди означало смерть, іноді негайна страта. Шукати захисту в судах було марно, їх ліквідували. Не було ні законів, ні судових процесів. Старі юридичні структури замінили на так звані центри перевиховання у сільській глибинці і до двох сотень центрів безпеки, як іменувалися тюрми, облаштовані у здебільшого вже непотрібних школах. До них потрапляли вороги режиму, якими апріорі вважалися всі, незалежно від походження чи колишніх заслуг. Не допускалося жодного інакомислення чи щонайменшого прояву опозиційності лінії партії. Ворогами, що стояли на заваді побудові нового суспільства і підлягали фізичному знищенню, були оголошені прихильники ісламу, християнства, а з певного часу і буддизму, інваліди, етнічні китайці, лаосці, чами та в'єтнамці. Освічені люди загалом чи ті, хто вів злочинний спосіб життя у дореволюційні часи, що трактувалося досить широко і могло стосуватися не лише контрактів із західним світом загалом, а навіть іноземних урядових чи місіонерських агенцій на території Камбоджі. Мабуть, єдине виключення було зроблене для принца Сіанука, який другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року подав у відставку через незгоду з антив'єтнамською риторикою ка пе ка. Його помістили під домашній арешт у досить комфортних умовах. Главою держави ненадовго став брат номер п'ять Хіеу Сампхан, людина з докторським ступенем, здобутим у Паризькому університеті, і колишній професор Пномпенського університету. Через десять днів Пол Пот зайняв і цю третю вищу в країні посаду. В тогочасних кампучійських реаліях поділ влади на кілька гілок не мав жодного змісту. Формування нових людей обернулося знелюдненням міст і масовими стратами. Спроба наслідувати китайський великий стрибок призвела до голоду, а боротьба з пережитками капіталізму означала непотизм нового керівництва, яке, незважаючи на задекларовану мету побудувати суспільство рівних можливостей і достатку, жило в привілейованих умовах. У той час більшість населення була змушена виживати за рахунок дрібного бартеру, що вимірювалося у банках рису, новому грошовому сурогаті. На міжнародній арені режим червоних кхмерів проявляв антив'єтнамську риторику, підживлену ідеями кхмерської расової переваги. Вважалося, що В'єтнам не відмовився від ідеї створення Індокитайської федерації. Відносини з В'єтнамом почали псуватися ще у квітні-травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, після створення режиму червоних кхмерів і перемоги Північного В'єтнаму у війні із С Ш А. Локальні прикордонні сутички стали бойовими зіткненнями і рейдами у глиб чужих територій, де обома сторонами знищувалося мирне населення. Обопільне залучення Китаю як посередника не допомогло. В'єтнам заручився підтримкою ес ер ес ер і на чолі з колишнім червоним кхмером Хенг Самріном створив маріонетковий об'єднаний фронт національного порятунку Кампучії. На запрошення цього фронту двадцять п'ятого грудня сімдесят восьмого року розпочалося повномасштабне вторгнення. Через два тижні було взято Пномпень, повалено режим червоних кхмерів і проголошення створення Народної Республіки Кампучія. Пол Поту та його найближчому оточенню довелося рятуватися втечею до Таїланду, де вони сформували нову партизанську армію. Проте у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році ця армія була розгромлена військами В'єтнаму. Ця подія стала однією з вагомих причин розколу серед червоних кхмерів. Деякі лідери пішли на співпрацю з владою, вважаючи Пол Пота причиною невдач. Сам Пол Пот був заарештований колишніми соратниками, засуджений народним трибуналом на довічне ув'язнення, а п'ятнадцятого квітня дев'яносто восьмого року помер у одному з партизанських таборів від сердечного приступу, дізнавшись по радіо про намір видати його уряду.
Злочини режиму Червоних Кхмерів набули світового розголосу і були кваліфіковані як геноцид. По всій країні було виявлено приблизно двадцять тисяч місць масованих поховань. Знайдено остатки одного мільйону триста вісімдесят шість тисяч сімсот тридцять чотири страчених людини. Загальна оцінка кількості жертв, включаючи померлих від голоду, коливається у межах один і сім — два і два мільйона чоловік.